Доброго дня усім, хто завітав на наш канал Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий Renault Megane 4-го покоління в комплектації Intens. Він приїхав до нас з Нідерландів в дуже гарному стані. Щойно ми його відфотографували для авторії. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. І саме це відео ми робимо для того, щоб людина, яка бажає придбати таке авто, могла краще його роздивитись. Ну і відповідно до самого авто. Це авто є дата випуску 2017 року, а експлуатація в ньому почалася з перших місяців 2018 року. Він є без жодного підкрасу. Відео з товщиноміром ми надамо будь-кому бажаючому додатково. Технічний стан ідеальний. Маємо двигун 1,5 дизель на 81 кВт, механічна коробка передач, 140 тисяч кілометрів пробігу у нас і класна комплектація. Зовні нема ні царапин, ні пошкоджень. Ще раз так. Зараз роздивимося. По комплектації, що ми бачимо зовні? У нас є датчики контролю поліс, датчики перемикання дальнього ближнього автоматичні, датчик світла, датчик дождя, плюс безключовий доступ. Також маємо датчики сліпих зон, парктроніки 360 градусів. І, ну, машина має автоматичну функцію автоматичного паркування, фаркоп, камера заднього виду. Ну і йдемо до салону. Салон у нас ось такий велюр комбінований з шкірою. Приємний, гарний. Контурна підсвіточка також присутня. Кермо в якому гарному стані у нас. Маємо два ключ-карти. Автомобіль повністю сервісований. Пробіг 147 тисяч кілометрів у нас. Трошки спочатку помилились. Ось так дверні карти виглядають. Переміщаємося на задній ряд сидінь. Теж все гарно.
В багажнику шторочка. Далі у нас йде повноцінна запаска, ще нова, ні разу не вдівана. Домкрат, балонний ключ, аварійний знак. Все в комплекті. Стан. Так, щось у нас. Стан задньої кришки з внутрішньої сторони. Незначні царапинки десь є, щось перевозилось. Так виглядає заднє сидіння з правої сторони. І переміщаємося наперед. Це авто ще не проходило хімчистки. Це звичайна мийка була в ньому. Воно не полірувалося. Тобто ви бачите стан автомобіля, який щойно заїхав. Ось така цікава машинка. Усім, хто ставить лайки, дякуємо і до зустрічі.